Друзі, вітаю вас! Якщо у вас є куряча печінка та кабачок, тоді готуємо смачні рубані котлети. Для початку потрібно натерти кабачок на дрібній терці. Далі підсолюю кабачок натертий, перемішую і відставляю в сторону. Далі печінку необхідно нарізати невеличкими шматочками. Тим часом ось кабачок дав достатньо багато соку. Відтискаю всю зайву вологу. Поєднуємо кабачок та печінку і підсолюємо ще злегка. За смаком додаємо перець мелений. Відправляю 2 столові ложки манки. Сюди ж одне невеличке яйце. І ще один компонент, який не обов'язковий, але я додам. Це невеличка цибулинка. Ось я її дуже дрібненько нарізала. І під самий кінець додаю 2 столові ложки борошна. Знову все перемішую і починаю смажити. Викладаю ложкою, ось така густа суміш. Смажу з додаванням олії на повільному вогні і буду накривати ще кришкою. Готую під кришкою на повільному вогні. Ну, дуже смачненькі виходять такі котлетки, соковиті та ніжні, не гірше м'ясних. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!